Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео, це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Ми будемо е, закріплювати е, тактику, котру, котру я вже не, ну, багато разів зіграв. Зараз я розумію, як за неї грати правильно. Тим паче, що мені подобається, вже подобається Void Eye. На останньому патчі вони саме вписалися в ту нішу, котра не вистачає на початку. Зараз покажемо, будемо закріпляти результат. Якщо хтось не вдивився попередній ролик майже саме такою же тактикою, подивіться обов'язково, я залишу десь тут посилання. Вона буде схожа, тільки тут ми граємо ще краще. Ми бачимо, що у нас такий самий напад. Якщо ви бачите стілболи і з, одразу з арклайтами, то розумійте, що буде ну, майже вісімдесят відсотків, що це буде напад з якогось боку. Там сама гра, саме розкидання юнітів, пропоную вам розробити таку тактику. Ну і самі гравці розуміють, що стілболи — це саме ті юніти, котрі вміють гарно нападати. Тому ми захищаємося одразу з такими юнітами. Що ми робимо? Розташовуємо фенгів на дві клітини від центру цієї вишки і дві клітини з цієї вишки. І таким чином ми стягуємо абсолютно все, що буде нападати, навіть з самого крайнього боку. Це такий лайфхак, хто не знав, користуйтесь. Зараз ми просто захищаємося, будемо дивитися, чи нам вдасться розташувати юніти краще, ніж мій, мій опонент. І мені здається, у нас це вдалося. Добре, зіграли перший раунд. У нас другий раунд, дають нам картки цікаві. Мені в цілому Mobile Beacon подобається та Advanced Missile Device, тому що я не буду грати ні Waspами, ні Сайбертусами, тому я обираю собі просто підвищену дамаг для ракеток. Це дуже непогано, коли тебе атакують, тому що вони стягуються юніти до, до все, всі в одну кучу, і ти просто ракетка накриваєш їх усіх. Навіть якщо, якщо він прокачає стілболи, то в нього не вистачить життя для того, щоб протидіяти ракеткам. Зараз у нього життя чотири тисячі п'ятсот, а наступний ранг буде в два рази більше, а ракетка б'є всього п'ять. Тому я накидаю ракетку, додаю собі фенгів позаду раз, позаду два, для того, щоб одразу захиститися з флангових атак, бо такі агресивні нападники ну, завжди, майже завжди, е, намагаються пробити якийсь фланг для того, щоб їх основна армія пройшла і все тут е, розбила. Ну, як бачимо, цей агресивний суперник в мене обирає тактику масових васпів. Васпи трохи в нього знижені, тому що він набрав собі Mass Production васпи, тому у них ХП менше, і фенги спокійно розправляються з усіма васпами. Фенги тут зіграють причудову роль. Третій раунд дають нам підкріплення. Що ми бачимо? Мені подобається Wraith. От я зразу бачу, що Wraith або Fortress. Но Wraith більше тут підійде, тому що він одразу другого рівня, і такий юніт гарно справляється з васпами, гарно справляється з масовими кролерами, ну і з усією дрібнотою, що буде на, фла... на, на мапі. А другого рівня ще й непогано справляється з стілболами. У нього дамагу вісімсот десять, кожна пушка стріляє окремо, тому це класний юніт для захисту в такому ключі. Ми продовжуємо розвивати нашу тактику, додаємо ще Void Eye, ще додаємо Тарантулу. Ну, трохи неправильно я розмістив. Я думав, що Wraith піде в цю сторону, але бачимо, я зафокусив він в центральну позицію. І тому тут трохи в мене проблемка невелика. Нічого, ми вирішимо це наступного раунду. Зараз у нас е, з'явилася Melt, трохи лячно, тому що якщо Wraith попаде під її промінь, то ми можемо трохи програти. Ну, у нас тут прикривають фенги, все добре, все як і потрібно. А Void Eye, як ми бачимо, розбирається з першою мелтою, ну, шикарно. Ти бачиш, вже є другий рівень Void Eye. Четвертий раунд. Картки дають нам, обирають мій опонент дуже сильну стратегію, дуже дорогу стратегію. Я не рекомендую брати, тим паче на атаці, таку стратегію, ну, якщо хтось полюбляє атаку в такому ключі. Advanced Target System в цілому саме корисний на, ну, як на мене, це на симетричних боях, де у вас є снайпера, десь таке щось. Тобто дуже далеко розташовані юніти, і вам потрібно до десять, ата- десять радіусу вони вирішують. В даному випадку воно не вирішує. Йому атака, йому потрібна швидкість, йому потрібно щось таке, щоб захищало, або там, ну, коротше, не думаю, що це корисне використання чотириста грошей. В мене рівно спеціаліст, додається другу рівну, рівну, я буду пробивати е, свободний фланг. І тут у нас додається ще один тарантул для того, щоб, ну, прикривати це все. Ну, а, а я беру найбільш корисну е, річ, котра була там. Це шторм. Як ми бачимо, шторм буває майже половину війська мого опонента, що дуже гарно для мене.
У нього просто немає шансів зараз. Навіть виживає в рейс, котрий буде під фокусом Мелти. І залишається всього п'ятсот життя, а тільки п'ятий раунд. Тому е, дивимося, що от Void Eye в такому ключі проти атаки просто шикарно заходять. Додають нам юніти нові, е, і я обираю собі штормколери для того, щоб ще швидше пробивати мелту, якщо стане ще одна мелта. Е, пробивати тайфуни, пробивати, ну, вони, вони просто будуть всі е, стягуватися в одній точці, і штормколери будуть непогано заходити. Заходити навіть якщо є Crawler, ну, я зараз буду позбавлятися їх швидко. Я помітив, що тарантули під фокус не попадають мелти швидко, тому можна взяти High Explosive Armor, позбавлятися дрібноти на якомога швидше, і будуть накидувати мої Void Eye, котрі вже прокачані з Suspension Shots, котрі будуть накидувати дуже сильно. Ще в мене Rhino тут є, я буду захищати його. Поставив сюди Crawler для того, щоб може тут мелта стане, може ще щось, не знаю. Захищаємо таким чином. Ставлимо ще мінку, щоб він його нічого не, не перешкоджало. А мій опонент вирішує додати своїм нападникам трохи живучості завдяки форсіру. Но я думаю, це не дуже спрацює. Як ми бачимо, тут Rhino просто проривається. Нічого не виходить, навіть без вбиття вишки. Штормколери накидують сильно, Void накидують сильно. Ну, атака повністю провалилася, мабуть, треба було перефокусити атаку на лівий фланг або брати інші юніти. Pheonix, ну, трохи не вийшло. Скажімо так. Я пришвидшу, щоб не, не займати час. І ось таким чином всього п'ять раундів, і ми перемагаємо. Дуже швидка перемога, дуже е, нічого не змог, не зміг зробити, ніяк пробити мою атаку. Е, ті, хто люди, котрі грають в атаці або в захисті і не знаєте, що робити проти стілполів, то ось вам рішення. Воно дуже сильне, потужне. Е, ви можете оборонятися. Е, ну, в цілому оборона, якщо її грамотно використовувати, вона буде трохи сильніша, ніж, ніж атака. На атаці треба проявляти ініціативу. Якщо ти просто купчиш юніти в, в, в одному місці, то атака не розвивається і захльобується. Атаку треба розвивати з флангів, з інших місць, якщо основна армія не проривається. Це на замітку тим, хто атакує, а на тим, хто, тим, хто захищається, на замітку, що треба розташовувати юніти таким чином, щоб вони якомога швидше е, якомога сильніше затримували юніти ворога. Е, в даному випадку тарантули плюс Void Eye виглядають як сама вигідна партія. Плюс Fang, котрі не йдуть вперед швидко, а потім захищають, як ми бачили, непогано захищають від Melt, класно захищають від стілболів, і також надають е, лящей фаспі. Ось такий вийшов раунд. Е, подивіться ще раз на мапу, кому цікаво. Таке розташування юнітів. Ну, а всім, хто дивився, дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, чи, е, як ви граєте, чи ви е, полюбляєте захищатися, чи нападати, чи ваша основна тактика — це симетрія, і ви любите грати за снайперів. Мені дуже цікаво. Ну а з вами був Meccha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.